Будівельний паркан на місці прогулянкового маршруту та гори невивезеного піску в історичному ареалі Львова, регіональному ландшафтному парку «Знесіння». Схоже, що парк забудовують, утім інформаційних стендів про ведення будівництва чи принаймні паспорта об'єкта там немає. Львів'яни в соцмережах кажуть, що рейдернути територію хоче ТОВ «Ореста», якій належить готельно-ресторанний комплекс «Kavalier». Ця приватна компанія активно масштабується, але чомусь межі будівельних робіт уже на території парку. В ситуації розбиралася наша Марина Венцурик.
На території парку «Знесіння» поставили паркан, що обгороджує будівництво готельно-ресторанного комплексу «Kavalier». Про це повідомили на гарячій лінії Львова, що викликало неабияке обурення серед небайдужих жителів міста.
Це ж треба так зіпсувати краєвид, а була мальовнича стежка для піших велопрогулянок. Тепер асоціація з концентраційним табором.
Війна йде, а вони під шумок продовжують паркові землі приватизувати.
О, будують там ще один перший ресторан чи кав'ярню. Дійсно, нащо городянам той парк?
Про ніяке самозахоплення території не йдеться. Усе згідно з законом, кажуть у Львівській міській раді.
Будівництво капітальне, яке там здійснюється зараз, воно здійснюється виключно в межах території власника. Ця частина, де влаштований паркан і де вони здійснюють заїзд на свою територію під час будівництва, вона є в зоні регульованої рекреації, це не є заповідна зона парку «Знесіння», тобто такі роботи там можуть проводитись.
Дирекція готельно-ресторанного комплексу «Kavalier» запевняє, що паркан на горі встановлений тимчасово задля безпеки львів'ян та гостей міста.
Паркан на горі встановлений з точки зору техніки безпеки, оскільки, як ви бачите, це гора. І, відповідно, щоб гора не осунулась і люди, які гуляють зверху, не опинилися в зоні будівельного майданчика, ми встановили паркан. Паркан тимчасовий. І по завершенню будівельних робіт ми відновимо територію парку таку, як вона була.
Якщо з парканом історія зрозуміла, то як щодо величезної купи піску за його межами? У соцмережах зазначають, що з цим також пов'язаний готельно-ресторанний комплекс «Kavalier». Я метр шістдесят чотири. Як бачимо, у парку «Знесіння» піску подекуди насипали вище мого зросту. Аби розставити всі крапки над «і» та почути роз'яснення, йдемо сюди вже з директором парку «Знесіння». Тарас Микічак каже, що в цьому місці покращуватимуть благоустрій, а саме створять футбольне лучне поле.
Це все робиться з погодженням парку. Тобто є документи, до нас звернулися з листом, є ухвала сесії міської ради, відповідно, це не є таке, що ми там через паркан домовилися, почали щось робити на свій розсуд. Оцей весь пісок, який вивезений сюди, чому його стільки вивезли сюди? Тому що тут була яма. Якщо робити футбольне поле лучне, то там би застоювалася вода. Відповідно, для дренажу тут трошки підвищили рівень. Ну, отак впоперек, якщо подивитися, це має бути Якраз виходить у нас сорок метрів міні-футбольне поле. Раніше, тобто, як ви сюди заходили, це було так два метри кропиви і вузька стежка між тим. Ну і тут були такі от чагарники, сухостій.
Футбольне поле – це лише частина проєкту покращення благоустрою, що розроблятиме місто разом із парком Знесіння, а фінансуватиме «Kavalier», що є філією ТЗОВ «Ореста».
Є такі три основні локації. Це тут е, такий комплекс, це є замощення е, майданчику перед цвинтарем Старого Знесіння і дорога до монастиря Святого Йосафата. І це є озеро. Тобто там ми плануємо зробити окрему зону пікніків, тобто, щоб люди не палили на кожному кроці вогнище, щоб все було централізовано.
Як бачимо, чітко виокремлених ділянок, де покращуватимуть благоустрій, немає. Йдеться про точкові зміни. Директорка готельно-ресторанного комплексу «Kavalier» запевняє, що роблять це з доброї волі та з турботою про майбутніх відвідувачів.
Готель не планує претендувати на жодну паркову зону. Готелю достатньо території, яку треба утримувати, обслуговувати. Це робиться лише з виключно з тою метою, що ми хочемо знаходитися в гарному, хорошому місці. Це додасть бонусів нашим гостям, нашим жильцям нашого комплексу. І ми точно не претендуємо на території парку, ну просто немає в цьому потреби. У нас достатньо місця <laughs> для відпочинку і розваг.
Поки проєкт покращення благоустрою не затверджений, чекають головного архітектора міста. А потім ще обов'язково мають бути громадські слухання. Тож, що в цій всій історії не так? Благоустрій у парку Знесіння спонсоруватиме компанія, що вже вісім років судиться щодо легітимності взагалі видачі містобудівних умов та дозволів на будівництво у межах території «Кавальєру».
Напевно, дозвіл ми отримали не просто так. Є певна процедура отримання дозволу, вона була юридично вірною, правильною, і, власне, тому ми і судимося, відстоюючи свої права, тому що ми нічого не порушували і отримали його законним чином з дотриманням усіх вимог і норм.
Чому міська рада взагалі не мала би видавати містобудівні умови та дозвіл «Кавальєру» на будівництво, пояснює пам'яткоохоронниця Олеся Дацько.
Взяли величезний обсяг землі історико-культурного призначення. Це, крім того, що це є історико-ландшафтний парк Знесіння, це є буферна зона ЮНЕСКО, це є історичний ареал, це охоронна зона пам'ятки архітектури Знесінська церква, і також була позначена до внесення у пам'ятки вілла Завадович. Скільки всього! Пам'ятка археології Ксьондзове поле. В якій державі з охоронної зони пам'ятки дозволять вибрати землю і просто кудись вивезти?
На карті території пам'яток археології та зони охорони археологічного культурного шару міста Львова знаходимо відразу декілька пам'яток археології поблизу будівництва «Кавальєру». Багатошарове поселення поблизу цвинтаря, а також двошарове поселення на території урочища Ксьондзове поле обабіч монастиря святого Йосафата. Їхні охоронні зони позначені номерами три та чотири.
По одній з меж паркану, який стоїть, знаходиться пам'ятка археології Ксьондзове поле.
Тобто, фактично, парк, навіть частково, якщо подивитися по документах, вже заходить на пам'ятку. А те, де ведуться будівельні роботи, це є охоронна зона цієї пам'ятки значною мірою, також це охоронна зона церкви. Е, в якій державі розвиненій ви таке бачили? Що біля пам'ятки археології рив бульдозер. І влада казала, так, у них є всі дозволи, бо ми їх їм надали.
Ось це дорога, приблизно ось тут будівельний паркан, а вже в цій ділянці в межах охоронної зони активно будують. На всіх фото чи відео видно й інший об'єкт поблизу будівництва кавальєру – пам'ятку архітектури місцевого значення церкву Вознесіння Господнього. Голова громадської організації «Народна дія Львів» зауважує.
При видачі містобудівних умов е, виконавчий комітет зобов'язаний був показати відстані до всіх будинків, які є навколо. Вони показали відстань до червоної лінії, е, приблокування до готелю і взагалі не згадали, що тут існує церква. Вона має свою територію і має свою охоронну зону. Територія пам'ятки – це є як мінімум двадцять метрів навколо по периметру, і охоронна зона плюс сто метрів, плюс до тих двадцяти. Тобто фактично вся ця ділянка попадає в охоронну зону, в якій нічого не можна будувати.
Цього року Міністерство культури та інформаційної політики України підписало наказ про затвердження історико-архітектурного опорного плану Львова. Там же знаходимо дані й про охоронну зону церкви Воскресіння на Старознесенській, а також необхідність звертатися й до ЮНЕСКО на погодження містобудівних перетворень в межах буферної зони пам'ятки. Натомість під час видачі містобудівних у міській раді про це чомусь забули. До того ж,
першого листопада дві тисячі двадцять третього року Міністерство культури і інформаційної політики наклало приписи на зупинку робіт і на товариство з обмеженою відповідальністю «Ореста», і на підрядника, який робить роботи. І тим не менше, і підрядник, і замовник будівництва ігнорують повністю ті приписи. Вони їх навіть не оскаржили. Вони просто тупо будують далі і, і вважають, що тих приписів так ніби і нема.
дві тисячі дев'ятнадцятого року «Народна дія Львів» програла справу, але у вересні дві тисячі двадцять другого року Верховний суд повернув її на новий розгляд до Львівського окружного адміністративного суду, який триває і донині.
Знову ж є небезпека, що поки ми доведемо ту свою правоту, то вони вже вимахають тут половину будинку і, і потім повернути все в попередній стан вже буде просто неможливо.
Крапка в цій історії не поставлена, далі буде. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук, Юрій Кісь, програма «Очі».